Користуєтесь автобусними перевезеннями?
Так.
Можливо, хтось із ваших рідних.
Почекайте ще раз. Де ви кажете, ви мій номер могли взяти?
Вас вибрала наша система, можливо, ви заходили на інші платформи, цікавилися автобусними перевезеннями.
Окей. Добре.
Можливо, плануєте поїздку найближчим часом? Бажаєте зробити резервацію?
Куда? Куда саме?
Ну, а взагалі ви подорожували раніше країнами Європи? Маєте досвід?
Ну так, да. Взагалі на велосипеді люблю.
А в які країни?
На велосипеді люблю подорожувати.
А в які країни подорожували?
В Іспанії подорожував?
Угу. Ну, чудово, ми саме туди подорожуємо, також до країн Польщі, Чехії, Німеччини.
Угу.
Можливо, бажаєте забронювати квиток?
Супер.
Чули про таку компанію КЛР?
Ні, не чув.
Ми вже на ринку понад 13 років подорожуємо напрямку в Польщу, Німеччину, Чехію, Іспанію, Португалію, а також багатьох інших країн Європи.
Вибачте, а ви мені дзвоните з номера Аліканте?
Можливо, бажаєте забронювати квиток?
То почекайте, я хочу розібратися, як ви мій номер знайшли.
Ну, я ж вам сказала, вас вибрала наша система. Можливо, ви раніше користувалися, цікавилися інформацією про автобусні перевезення. Бажаєте забронювати квиток?
Куда саме?
Плануєте поїздку найближчим часом?
Куда саме?
Куди вас цікавить? Куди ви взагалі подорожуєте найближчим часом? Останнім часом, можливо.
Я взагалі на поїздах подорожую. На поїздах чи.
А чому автобусними перевезеннями не користуєтесь?
Та я не знаю, якось в поїздах більше місця. І дешевше, мені здається.
Ну, дивіться, в нас досить теж комфортні умови в автобусах. У нас є Wi-Fi, інтернет, розетки, клімат-контроль, туалет, чай, кава в дорозі. Досить зручні і комфортабельні автобуси. Можливо, все ж таки варто спробувати та оцінити наш сервіс.
О, давайте я поки що не готовий. Я подумаю.
Можете собі зафіксувати наш номер телефону, в разі чого звертайтеся. Також можете подивитись нас на сайті КЛР, нашу рекламу в соцмережах.
Угу. Угу.
І я думаю, ви наступного разу скористаєтесь нашими послугами, вам буде зручно та комфортно. А ще хочу зауважити, що ми з 15 липня відкриваємо нові рейси у напрямку Італії, Швеції, Норвегії, Франції, Данії та Монако. Тому, можливо, хтось із ваших рідних буде планувати.
Угу.
Також можемо розглянути та зробити бронювання попереднє.
Дякую.
І вам дякую за приділений час.
Угу.
Якщо буде потреба, звертайтесь. Гарного дня вам.
Угу. Навзаєм дякую.
До побачення.
Бачу. В общем, друзья, смотрите, пришел я в ресторан, сейчас у меня вообще-то ланч <laughs> после бассейна и сауны по плану.
И звонит мне номер с Аликанте на украинском языке. Я просто в шоке. Я говорю: "Где вы взяли мой номер?" Они говорят: "В нашей базе данных есть ваш номер, может, ви цікавились перевезеннями якимись міжнародними, то я в жизни ничем не цікавився". Ну, в общем, услышали разговор, будьте аккуратны. Скорее всего, что это какой-то разводняк. Друзья, <laughs> даже здесь, видите, в Испании на украинском языке умудряются разводить. Ну так, такая вот информация. Будьте аккуратны. Никому ничего не давайте, никакие номера. Ничем не соглашайтесь, все отрицайте. Всех обнял, на связи. Внимательно. Испания. Разводняк из Аликанте.